Про, ну, ми ж зараз е, хочемо, щоб це розслідування було на контролі в самого Лазутка. Правильно ж? Дякую вам. Ми передаємо. Журналісти, будь ласка, зафіксуйте це. Дякуємо вам дуже. Може, ви щось відповісте, прокоментуєте ситуацію, що склалася? Як це могло, могло статися, що люди в міліцейській формі а, не представляються?
Я не знаю, як там було вночі, і якщо сама дівчина не може нічого пояснити. Тобто в мене є прохання для усіх, до усіх. Не втягуйте міліцію, будь ласка, політичні якісь амбіції, ті, що касаються, не касаються роботи міліції. Будь ласка.
Не стосується.
Будь ласка, а ви, е, я пропоную вас при всіх. М, Давайте зайдемо до міськвідділу і напишете заяву.
Так, ми зараз це і будемо робити.
Будь ласка.
Ми згідні, але ми просимо, щоб ви сприяли розслідуванню. Хто це був, який, чого форму вашу використовують.
Ну, форму ще зараз, е, зараз,
І чому вони відповідають безвільно, що вони забули вдома посвідчення?
зараз форму м, зайшов в магазин, придбав як хочеш.
Ну, я, поя... я пояснив на рахунок цієї форми, що вона може на базарі продаватися в будь-якому рибацькому відділі, правильно?
Так, так, так. Така ж, точно так же є у нас така фірма, охоронна фірма Явір дві тисячі,
Да.
Я від обласної міліції я не можу зараз говорити, я перезвоню пізніше.
в яких форма як у Беркута один до одного.
Давай.